Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні будемо розмовляти про таке важливе питання гуманної педагогіки, як відношення до людей похилого віку. У багатьох в родинах є старенькі дідусі або бабусі, які досягли віку 80 років. Якщо не в родині мешкають, то принаймні ваші близькі родичі. І цей вік, він дуже вразливий. Маю такого тата, йому вже 92 роки, і тому, спостерігаючи за ним протягом довгого часу, розумію, як ці люди потребують особливої любові і тепла. Буває так, що в такому віці людина здається нам капризною, такою, що не слухає, не робить те, що просимо, або робить все так, щоб тільки дратувати нас. Якось в одній із черг почула таку розмову, як дочка казала про свою стареньку маму, тут же вона в цій черзі стояла, що вона стала зовсім неслухняна, що вона капризна, що вона зовсім не розуміє те, що треба робити, що їй треба працювати, а мама не розуміє, як це важко. Декілька разів чула і в трамваї, і в тролейбусі розмову між двома жінками, які одна одній жалилась і скаржилася на свого старенького батька або свою стареньку мати. Це все зрозуміло з точки зору суто людської. В наш вік, в наш час, коли ми всі дуже поспішаємо, нам здається, що ці люди повністю похилого віку, навіть якщо вони наші рідні і близькі, повністю випадають з часу і простору. І чимось навіть заважають нам. Тому будинків похилого віку доволі багато, є різні будинки похилого віку, і ці будинки завжди мають тих, кого туди відправляють. В нашому суспільстві існує такий соціальний договір, відповідно до якого все ж таки батьків доглядають їх діти. Але як доглядають і яке ставлення у нас, дітей, людей зовсім іншого простору і часу, можна сказати, може бути до цих батьків, до наших батьків, які вже мають похилий вік і зовсім нічого самостійно не можуть. По-перше, на що треба звернути увагу? Навіть якщо вони стають такими неслухняними, за ними весь час треба обирати Убирати мокрі простирадла, міняти подгузки, пелюшки. І весь час з'являється внутрішнє таке відчуття, ну чому вони не розуміють, що треба так чи так зробити, чи інакше. Коли зовсім буває важко доглядати, то я рекомендую сісти за стіл, відкрити свій щоденник, бажано, щоб такий щоденник був, хоча б пов'язаний з цими подіями, і описати ті часи, коли ви були маленькі і потребували особливої любові з боку ваших батьків. Я, наприклад, сідаю і починаю згадувати і описувати, як Новий рік тато заходив додому, заносив величезну ялинку, як він переодягався в Діда Мороза і всіх нас вітав, як він будував мені маленький будиночок у дворі, гойдалку, як він водив мене з садочка і читав казки. І коли я це все згадую, дуже велике тепло запалюється в серці. І тоді вистачає часу, і вистачає сил, вистачає енергії доглядати за тим татом, який вже не може проявляти цих всіх якостей. І ще одна особливість цих людей, людей похилого віку, вони зовсім не спроможні змінювати оточуюче середовище. Тобто, якщо ви кудись переїжджаєте, то вони тіряються. Якщо вам приходиться їх покласти в лікарню, за якихось обставин, поряд з ними треба бути. Інакше, якщо людина опиняється в невідомій для неї обстановці, на неї така навалюється паніка. Вона панікує, вона нічого не розуміє, де вона знаходиться. Ми повинні з вами розуміти, що в головному мозку відбуваються певні процеси. Оті, які відбуваються, коли дитина народжується, нервові клітини дозрівають і формуються нові нейронні зв'язки. Ці нейронні зв'язки, навпаки, у людей похилого віку починають руйнуватися. Вони руйнуються дуже швидко, і саме тому людина похилого віку після 80 років, дуже, дуже часто так буває, втрачає свою таку активність соціальну. Повністю нема тих людей, з якими б вона могла підтримувати цю соціальну активність. Щось відбувається таке, що перебудовується її зовнішній світ. І якщо цей зовнішній світ ще й змінюється, то людина потрапляє в таке відчуття, що вона знаходиться як на острові, де ніхто не живе, крім неї. І тому, якщо ми її відправляємо в лікарню або в якесь нове місце, де вона повинна мешкати, оця страшна паніка нападає на людину. То треба бути поруч. Треба бути поруч. Ще дуже важливо не тільки доглядати, щоб були сухі простирадла, і міняти підгузки, годувати. Ще важливо тримати батько чи маму, чи бабусю свою за руку. От коли мій тато бере мене за руку, він її дуже довго отак ось мацає, мацає, відчуває її тепло. І в цей момент, коли він так робить, я бачу в його очах надзвичайну любов і м'якість, які я вже перестала бачити в звичайному житті. Він, мій батько чи моя мати похилого віку, чи бабуся, вона повинна відчувати, що я поряд, що я її люблю. Я поряд і я її люблю. Я не тільки не задоволена тим, що весь час багато чогось треба робити, а я ще поряд, я її люблю і я їй вдячна. Якщо не залишається місця вдячності і любові, сідаємо десь в спокої і згадуємо, як вони нас любили. Простір і час людей такого віку, він зовсім по-іншому рухається. Він, знаєте, якби рухається в зворотньому напрямку. Все те, що було колись дуже давно їм згадується, те, що відбувається зараз, забувається. То пам'ятаємо, що треба обов'язково в гаманчик, якщо ще мама чи тато активні, ходять, покласти записку з повним описом, де вони мешкають, яке їх прізвище і хто вони такі. Вони все забувають, вони можуть не вимикати чайника, вони можуть не відкривати холодильника і бути голодні, якщо поряд з ними нікого немає. Вони можуть весь час кудись виходити і кудись йти, і тут же забувати, куди саме вони пішли. Треба бути до цього готовими, але все одно залишати для наших рідних якийсь такий простір, де вони самостійні. Хай це буде та чашка, яку вони помиють самостійно. Якщо вони це роблять, витрачаючи багато кількості води, хай вони її витратять. Чим більше ви будете забирати щось від них, щоб вони нічого не робили, тим більше будуть відмирати ці всі зв'язки. Хай якісь робить такі дії, які вам здаються, зовсім не мають мети. Ну, наприклад, мій тато періодично виходить, заходить у двір, щось там каже собакам, забирає їх миски, заносить, потім знову виносить. Я себе стримую, щоб не забирати ці миски. Хай він їх носить, ці миски, хай щось залишається для вашого старенького батька чи матері, щось залишається те, де вони відчувають себе хазяйвами, суб'єктами діяльності, як я кажу. Хай у них буде, залишається свобода вибору на щось, хоч на щось, хоч на деякі блюда, які ви можете поставити перед ними і сказати, що хочеш, то і їж. І ще дуже важливе спостереження. Не обмежуйте стареньких в солодкому.
От вони дуже люблять цукерки. Купуйте ці цукерки. Я якось чула, як одна дівчина про свою бабусю казала мамі, що вона стільки їсть, стільки їсть цього солодкого, скільки можна, і забуває, що вона його їла. Що таке цукерки для людей похилого віку? Це маленька радість, це швидкі вуглеводи, які засвоюються і дають можливості відновитися. От мій тато обов'язково, я йому біля кроваті ставлю цілий такий невеличкий келишок, наповнений цукерок. К ранку він практично всі смоктальні цукерки з'їдає. Йому потрібне відчуття тепла і любові, які він отримує також і через цукерки. Цукру, якого їдять часто, таке буває в тому віці, в цьому віці люди, воно здається катастрофічно великим. Ну, якщо нема заборони на цукрового діабету пов'язано, якщо більш-менш все здорове, не обмежуйте у солодкому. Це якась така невеличка радість, через яку вони відчувають і навіть наше тепло до них. І ще одна особливість, так як їх клітини головного мозку починають, зв'язки руйнуватися, ті, які були усталені раніше зв'язки, то вони дуже велику кількість часу сплять. От сплять, можна сказати, що практично весь час сплять, там декілька часу вони активні, зовсім трошки поїли, пройшлися з одного боку в інший і знову сплять. Це не тому, що вони лениві. Це тому, що відбуваються незворотні процеси в клітинах головного мозку, які зупинити неможливо. Нервові клітини дуже швидко втомлюються. Дуже швидко втомлюються. Але все ж таки залишайте той простір, де вони можуть відчувати себе вільними, без вашої постійної турботи і опіки, яка позбавлена такого, знаєте, тепла, тому що так потрібно. Хай буде той простір, де вони щось роблять самостійно. Створюйте для цього цей простір. Купуйте газету, вмикайте інколи телевізор, або пропонуйте вмикнути чи вимкнути. От свобода вибору якась повинна бути обов'язково у наших батьків похилого віку. І ще пам'ятаємо, що втома настільки швидко розвивається в цьому віці, що далекі якісь переходи, далекі якісь шлях до магазину, ще щось може бути для них просто непомірним. Вони можуть дойти в один бік, а в інший вони просто вже не зможуть повернутися. Тому даємо можливість, якщо рухатися, то все одно таким чином, щоб ваші батьки десь залишалися в полі вашого зору, і ви могли дати їм можливість потім легко повернутися туди, куди вони вже і забули, що треба повернутися.
Дуже важливо показувати їм фотографії своєї родини, що відбувається нового, народилась правнучка чи ще хтось. Вони зовні будуть не проявляти особливого, може, цікавості. Но от оці потоки зовнішнього їм дуже необхідні. Дуже необхідні, щоб ваші знайомі, які приходили до них, зверталися до них і спілкувалися з ними, навіть якщо вони практично нічого не чують. Відноситися як до людини, яка така ж функціональна і продовжує в вашому просторі існувати як повноцінна людина. І саме головне, коли зовсім вже не вистачає сили, здається, що так довго ти не протримаєшся, згадуйте оті картини вашого дитинства, в якому ваш батько, ваша мати, ваша бабуся була для вас рятівником, були для вас найближчою, найдорожчою людиною. І частіше беріть їх за руку. Можна нічого не казати, а просто коли взяли за руку свого батька чи мати, які вже майже нічого не розуміють, не відповідають на ваші питання, а через цей дотик дайте можливість їм зрозуміти, що ви поряд і ви їх любите. Дякую за увагу. Далі обов'язково ще буде.